Просто сіла повз того стільчика і прямо при пацієнту так рухнула на підлогу. Мене звати Богдана, я в компанії з кінця дві тисячі шістнадцятого року. Зараз займаю посаду лікаря-пародонтолога. Прийшла на співбесіду, яку проводив Віктор Миколайович та Олена Олександрівна. Це взагалі була моя друга співбесіда в житті, і тому сказати, що я нервувала, це взагалі нічого не сказати. Дуже було моторошно і страшно. Тим паче, що Віктора Миколайовича я до того не знала, і такі він в мене викликав неоднозначні в мене емоції через, мабуть, його таку достатньо е, серйозну і поважну зовнішність. Е, Віктор Миколайович був, як завжди, в своєму репертуарі, довів мене в першу ж нашу зустріч до сліз, е, потім бігав мені з вбиральні, тягав серветки, аби я витирала свої сльози, тому от в моменті було страшно дуже, але все закінчилось, як ми вже зрозуміли, позитивно. Коли я вперше прийшла в PerioCenter, то колектив був достатньо невеликим, скільки людей не скажу, якщо чесно, але от такий. І мені цей колектив здав, здався в той момент дуже дружнім, таким сконцентрованим, скажімо так, на загальний результат і на, і на плідну роботу. Якщо ми говоримо про труднощі е, з колективом у взаємовідносинах з працівниками, то мені здається, що особисто в мене ніяких труднощів не було в спілкуванні і в знаходженні е, спільної мови. Можливо, в когось в мою сторону були труднощі, такий варіант я не виключаю. Е, стосовно... Стосовно роботи, якщо говорити в цілому, то труднощі ясно, що були, тому що це моє, ну, грубо кажучи, перше місце роботи. Я коли прийшла в компанію, до того працювала в стоматології лише три тижні, і мої знання були такими досить поверхневими. Тому для того, щоб справитись з навантаженістю і з вимогами, які ставились в цій компанії, було нелегко, але, але все подолали. Е, мабуть, таке найяс... найяскравіше, що мені найбільше запам'яталось, це коли я ще, будучи асистентом, ти ж намагаєшся все швиденько робити, щоб не було ніяких затримок, щоб лікар тебе не чекав. І от в один прекрасний день я е, асистувала Юлі Зябліцевій, і мені потрібно було швиденько встати за порошком, взяти його з, зі столика. І я Вже взявши порошок, сідаючи на стільчик на колесиках, просто сіла повз того стільчика і прямо при пацієнту так рухнула на підлогу. І в момент, коли я летіла на підлогу, стільчик їхав до е, скляної стіни, і в мене в думках було, хоч би вона зараз не розсипалась тут на маленькі шматочки. Це був такий, ну, найяскравіший момент, найяскравіший момент. На даному етапі я думаю, що таким найяскравішим моментом е, було все ж таки отримання сертифікату спеціаліста PerioCenter. Е, було дуже, дуже приємно, по-перше, що це звання, скажімо так, було здобуте, а по-друге, було приємно, що е, нас не так просто на словах привітали зі здобуттям цього е, звання, а ще й урочисто подарували і мені статуетки. Все ж таки, це привітання відбулося при всьому колективі і персонально. Найнеулюбленіше моє питання, якщо чесно. Е, мабуть, мабуть, я б хотіла бути надалі все ж таки практикуючим е, лікарем-пародонтологом і, е, і, можливо, неможливо, я б точно хотіла займати якусь е, керівну посаду, е, яку саме я поки не знаю, але, але кудись туди, думаю, що буду рухатись. Ем, бачу, бачу. Бачу такою клінікою і мережею, яка заполонила просто всі міста України і, сподіваюся, що не тільки України. Е, ну, процвітання, мабуть, це всі бажають, щоб ми все ж таки такою дружною командою, яка підтримує один одного, незважаючи ні на які ситуації, щоб ми все ж таки розвивались, йшли вперед і досягали нових вершин.